Росіяни заявили про окупацію ще одного села на Дніпропетровщині. Є просування і на Запоріжжі, але темпи їхнього наступу суттєво сповільнилися, і навіть підтримка з боку Північної Кореї не допомагає. Що сталося? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Ворог просунувся одразу на кількох напрямках. На Запоріжжі, біля Новоіванівки, на Дніпропетровщині, біля Степового і Тернового. Росіяни також заявили про повну окупацію села Вербове на Дніпропетровщині. На мапі Діпстейт цей населений пункт поки що в сірій зоні. Проте навіть українські військові підтвердили втрату. Боєць із позивним «Мучной» пояснив, інформацію про втрату села тримали в тиші заради безпеки. Наразі ворог повністю закріпився і вивісив там свої прапори. За прогнозом воїна, противник далі рухатиметься в бік Вишневого. Та попри ці локальні прориви, загальна картина інша. У вересні росіяни захопили лише двісті п'ятдесят дев'ять квадратних кілометрів території. Це найменше з травня і майже вдвічі менше, ніж у серпні. Про це свідчить статистика Deep State. Аналітики відзначають, що найгірша ситуація на Новопавлівському напрямку. Саме там найбільше просувань ворога і найслабша оборона наших військ. Куп'янський напрямок теж став критичним останнім часом. Росіяни там маскуються під цивільних і заходять у місто групами по тридцять-сорок осіб щодня. Заступник командира чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Олесь Маляревич говорить, навіть пілотам доводиться розглядати, це цивільний чи переодягнутий росіянин. Хто не евакуювався, це дуже погано. Ми не можемо гарантувати безпеку. Люди можуть загинути від дружнього вогню. Тим часом на Запоріжжі тривають бої в районі Полтавки. За словами Мучного, наші воїни відбивають атаки, але ворог намагається шукати діри в обороні. Його мета – зайняти позиції вздовж східного берега річки Янчур, переправитися через неї і звідти форсувати плацдарм. Водночас Росія залучає все більше північнокорейців до війни проти України. За словами начальника Генштабу Андрія Гнатова, двадцять тисяч робітників ка ен де ер виготовляють дрони «Герань» у Татарстані. Ще частина контингенту перебуває на Курщині. На передньому краї ми їх не спостерігаємо. І безпосередньої участі в боях теж поки не було, але контингенти є. Крім цього, Гнатов підтвердив, що Збройні сили України завершили перехід на корпусну структуру. Новостворені корпуси вже воюють у складі своїх угруповань, хоча є проблеми з укомплектованістю, підготовкою та внутрішніми змінами. А тим часом удари по ворогу не припиняються. На сході наші коптери знищили чотири самохідні артилерійські установки «Коксан» північно-корейського виробництва. На південно-слобожанському напрямку в районі Вовчанська бригада «Гард» нанесла точкові удари. Знищені ворожі гармати, антени, місця запуску дронів і шість російських військових. А в окупованому Криму спецпризначенці сил спеціальних операцій влучили у радіолокаційну станцію російської системи Ес чотириста. Це очі комплексу. Без них вся система «Тріумф» сліпа і неефективна. Стримувати ворога стає дедалі важче, але нашим воїнам це поки що вдається. Чи вистачить у нас резервів? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Спостерігаючи за мапою бойових дій щодо того, що відбувається на фронті. Так, ми маємо проблеми. Будьмо їх, будьмо відверті і знову визнаємо ці проблеми про те, що на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей противник продовжує далі просуватися. Ось ви бачите свіжий осередок просування на мапі Deep State в районі Новомиколаївки, Новогригорівки. Це буквально таки межа Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, де ворог просувається. Зараз дуже багато ось таких, ви можете побачити на фронті, зрештою, ці локації, таких язиків, де росіяни е, зробили, ну, прорив, по суті, що е, це Новоселівка, це Соснівка, це е, в бік Березового. Вони зробили такі ж самі прориви Вербове, е, те ж саме, зрештою, Новомиколаївка, про що я щойно говорив. Що є наслідком таких подій? Чому росіяни це роблять? Та тому, що, зрештою, в них просто-напросто більше, значно більше концентрація військ на цьому напрямку, аніж у нас. Так, наприклад, на Добропільському напрямку в них теж значно більше концентрація, це приблизно сто тисяч осіб особового складу проти сорока з нашого боку, але там і значно краще побудована оборона з можливостями цієї оборони. На Новопавлівському напрямку, як ми розуміємо, ці можливості оборони вони є дещо нижчими за характеристиками і за можливостями у наших військ, але тим не менше, навіть попри просування противника, наприклад, Інститут вивчення війни повідомив про те, що лише один із десяти окупантів, який штурмує українські позиції, дістається їх на цьому напрямку. Тобто навіть попри те, що ми вважаємо район Новопавлівського фронту, ну, скажімо так, неуспішним в сенсі оборони, один лише з десяти окупантів дістається до наших передових позицій. Тобто це можна рахувати такий собі, ну, своєрідний плюс щодо ситуації, яка там складається. Своєрідний, я не скажу, що це плюс, навпаки, своєрідний мінус у нас розгортається на Лиманському напрямку, адже зараз все більше новин з'являється щодо населеного пункту Шандриголове, яке противник захопив уже фактично, що зайняв. Дехто пише там про оточення в Шандриголовому, я не готовий говорити і розкидатися саме такими гучними фразами саме щодо оточення, але в будь-якому випадку і безсумнівно ворог зараз з району Шандриголового тисне в бік Дробишевого та Новоселівки з метою перерізання логістики нашого прифронтового лимана, ось цього населеного пункту, який однозначно противнику в будь-якому випадку до настання холодної фази, ну, вочевидь, захопити не вдасться. Тому що неодноразово йшлося, і я говорю, зокрема, в своїх оглядах про те, що, по суті, основною задачею противника до завершення осені, до завершення жовтня і початку листопада є входження у межі населених пунктів. Для чого? Тому що на зламі жовтня та листопада буде повністю транспарентним поле бою. Не буде жодної деревинки, яка має зелене покриття, не буде жодного кущика, де окупанти можуть укриватися і а, таким чином ховатися від наших дронів. Їхні навіть плащі, які вони використовують антидронові, вони стануть беззахисними в сенсі вистежування, де фізично ці окупанти перебувають у своїх плащах. Відповідно, пріоритетною задачею для противника було потрапляння до меж населених пунктів, відносно великих населених пунктів, де є укриття, де є підвали, де є інші інфраструктурні об'єкти, які можуть слугувати для забезпечення життєдіяльності таких окупаційних військ у них. Це, що я нараховував тоді дев'ять населених пунктів. Це Куп'янськ, Борова, навіть більш ніж дев'ять, Лиман, Сіверськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, Мирноград, ні, дев'ять, а, ну і ще Добропілля, десять. десять населених пунктів, куди противник хотів потрапити. З цих десяти населених пунктів, куди він потрапив, це лише один єдиний Куп'янськ. Так, в ньому у Куп'янську зараз ситуація не з найкращих. Але, наприклад, Лиман, це стає точно зрозуміло, що до кінця жовтня росіяни не зможуть зайняти. Е, можливо, Сі... а, Сіверськ, до речі, одинадцятий населений пункт, який противник так само хотів би зайняти, можливо, Сіверськ. Можливо, Сіверськ і стане тією точкою, яка, яка йому піддасться за підсумками жовтня. Коли рівно за місяць ми будемо підбивати підсумки жовтня, то, можливо, Сіверськ стане цією локацією, куди ворог зможе просунутися. Тому що зараз, справді, там становище наших військ, ну, далеке від ідеалу. По Лиману, ну, є відчуття того, що це противнику не вдасться. Хоча він і перерізає нам сполучення в бік Дробишево, того ж таки, от сюди рухається однією клешнею і в бік Ямполя, і з, зі сторони Торського та Зарічного противник просувається. Найближче він перебуває на ось цій лінії з району Зарічного, тут приблизно, приблизно, я так скажу, п'ять з половиною кілометрів з місця, куди противник найближче просунувся з усього Лиманського напрямку. Тут ось, ось тут, так, п'ять, давайте малювати якось красивіше, п'ять і п'ять кілометрів. Ось тут якраз таки точка п'ять і п'ять кілометрів, де він найближче перебуває до Лиману. Відповідно, це створює свої загрози для Лиману, створює насамперед загрози для цивільного населення, тому що його тут, чорт забирай, на жаль, багато. І в цих захоплених населених пунктах ворог без розбору вбиває місцевих мешканців або прикривається ними як живим щитом, як це відбувається у Шандриголовому. І, на жаль, ну, скільки про це не говори, звісно, це не змінить ситуації. Я цілком свідомий, що це не змінить ситуації. Люди, як продовжували проживати у прифронтових регіонах. Так, слухайте, вчора там я бачив навіть відео, це було навіть позавчора, що ось тут, в районі населеного пункту Паньківка, жіночка, а це, ну, ви подивіться, наскільки це близька зона бойових дій. Так от, у Паньківці люди просто продовжують копати картоплю. Продовжують копати картоплю, попри те, що це, ну, якби є передовою, це підрозділ «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого штурмового полку оприлюднював це відео. Я навіть, а давайте я зараз його навіть і покажу, тому що воно в мене є під рукою, як у Паньківці люди копають картоплю, і життя там продовжується. З одного боку, це тішить. Ось це відео безпосередньо з прифронтової території. З одного боку, це тішить, що життя там триває, але з іншого боку, це створює просто фантастично неймовірні тиски на цивільне населення. Фантастично неймовірні тиски е, з огляду на те, що, е, сорі, не на цивільне населення, а на наші сили оборони. З огляду на те, що, ну, реально росіяни не гребують прикриватися цивільними мешканцями для того, щоб здійснити просування, щоб зберігати своє життя. Е, але, на жаль, наші люди там залишаються. У нас немає закону, у нас немає нормативних актів, які би змушували їх евакуюватися. Більш того, у нас немає, ну от ви бачите, яка розруха, яка руїна навколо, а люди копають картоплю. Це їхня мета до виживання. Але і держава, зрештою, не запропонувала механізмів, які би їх стимулювали покинути ці свої рідні домівки, свої рідні е, площини, аби теж не заважати силам оборони.